Всім привіт! З вами Мері, і цього разу я беру участь в колаборації «Синергія». Ось інфографіка всіх, хто приймає участь. За правилами цієї колаби, один створює сім'ю, а інший будує будинок для цієї сім'ї. Я працюю в парі з MaryLit. І перед цим відео вам потрібно глянути її відео, яке є першою частиною, а це є продовженням, тобто другою частиною. MaryLit створила персонажів, а я будую для них дім. Для цієї колаборації ми користувались колами рандому, які згенерували, що сім'я має складатись з п'ятьох персонажів: доросла жінка, літня жінка, дитина-хлопчик і різностатева двійня інфантів. Ця сім'я має бути творчою, жити на Сулані, ділянка тридцять на двадцять, пора року весна. А бюджет для будівництва випав аж сто п'ятдесят тисяч. Оце так фартануло. Як розповідає у своєму відео MaryLit, Селеста Лагуна колись покинула цей батьківський дім, втекла з коханим світ за очі, де вони почали все заново. Там в них народились діти, і було щасливе затишне життя. Але одного разу чоловік Селести пропав безвісти, і вона запідозрила в цьому своє минуле. Зі своїми дітьми Селеста повернулась на батьківщину в рідний дім, який, власне, я зараз і будую. Які таємниці заховані в минулому Селести? Куди зник її коханий чоловік? Давайте почнемо спочатку, а точніше зануримось в минуле Селести. Селеста Лагуна народилась і виросла на островах Сулані. Ці острови не лише неймовірно красиві, але й загадкові, бо деякі жителі тут мають свої таємниці. В дитинстві Селеста дружила з одним хлопчиком, який і був живою таємницею островів. Він був справжнім русалом. З кожним роком ця дитяча дружба переростала в щирі глибокі почуття – кохання між дівчиною і русалом. Шкода лише, що коханню цьому завадили вчинки їхніх батьків. Сім'я Селести жила бідно, але щасливо, так думала Селеста. Всі члени її сім'ї були творчими особистостями. Мати була місцевою співачкою, батько – фотографом, а сама Селеста з дитинства цікавилась акторським мистецтвом. Але батько Селести завжди хотів кращого для своєї сім'ї. Він порушив негласну обіцянку всіх місцевих жителів і розкрив таємницю островів. Будучи фотографом, він робив світлини русалок і продавав їх за великі гроші тим, хто готовий був заплатити за матеріальні докази існування цих міфічних створінь. Ось як він збудував для своєї сім'ї будинок за сто п'ятдесят тисяч. Коли русалки дізнались про цю зраду, вони здійснили розправу над фотографом. І тоді Селеста зненавиділа свого коханого русала. Адже саме його сім'я посеред ночі прийшла в дім Селести, викрала її батька і затягнула на глибину з якої батько Селести не повернувся. В цю трагічну ніч глибоко на дні потонув не лише батько Селести, але й її почуття до колись коханого русала. Та цього не відбулось з молодим русалом. Він так само кохав Селесту, незважаючи на зраду її батька. Вона ж хотіла просто втекти, втекти від нього, від таємниці островів і від самих островів. Тому, зустрівши і покохавши одного разу чужинця, Селеста втекла з ним і десь там, далеко від островів, почала нове життя. Нове щасливе життя, щасливе доти, поки не зник безвісти її чоловік. Тепер вона тут, знову на островах Сулані. Ох, скільки щасливих спогадів дитинства пов'язані з цими золотими пісками і глибокими водами. Але водночас стільки болю і гніву будять в ній ці острови. «Я знаю», – сказала Селеста, дивлячись прямо в очі колись коханого русала. «Я знаю, що ти заколисав його своїм русалковим співом і непритомного отримаєш десь на острові серед океану. Що я можу зробити, щоб ти його повернув?» «Кохана, просто будь моєю», – він тремтячим голосом прошепотів. «Та, на жаль, на силу милим не будеш. Кохання квітне від щирості, а зі злоби його не здобудеш». Здавалось, що їхня розмова тривала вічність. Біль, розпач, розбиті серця і покаяння. Русал з розбитим серцем повернув Селесті коханого, а сам він пірнув у суланські води, і більше його ніхто не бачив. Як ви гадаєте, куди зник русал з розбитим серцем? Ось такий будиночок в мене вийшов для цієї сімейки Лагуна. Для того, щоб побачити цю сім'ю, вам потрібно перейти в описі на відео MaryLit, бо, як я вже казала, її відео є першою частиною до цього відео. Там вона створює цих головних персонажів, про яких ви сьогодні слухали історію.
І вони будуть жити в цьому домі. Давайте ми на нього подивимося детальніше. Чесно кажучи, мені було трішки важко в таку малесеньку ділянку вкласти стільки грошей, тому що мені випало, що ділянка має бути тридцять на двадцять, а грошей на будівництво випало аж сто п'ятдесят тисяч. Було дуже важко вкласти всі ці гроші в цю маленьку ділянку. Були моменти, коли я навіть не знала, що ще їм купити. Ну, але, власне, я змогла, я впоралася. Ось такий в них будинок, ось тут в них вхід у цей будиночок. Тут в них така літня тераса, тут можна посидіти, сховатися від спеки, бо тут, бо тут така тінь, і можна щось приготувати на грилі. Ось так. І тут, до речі, бачите, над грилем в них є величезний телевізор, плазма, де вони можуть, поїдаючи, наприклад, якісь смачні смажені фрукти чи овочі на грилі, дивитися щось по телевізору. Ну, дорого-богато вони живуть. Дуже вони живуть класно, шикуючи і не горюючи. Покажу вам ще з усіх сторін цей будиночок. Тут ззаду будинку є такі великі круті вікна, які показують шикарний краєвид на океан. Зараз ми, коли зайдемо усередину в будинок, ми подивимося на ці чудові краєвиди. Давайте, власне, будемо оглядати будинок зсередини. Отже, заходимо всередину, і нас тут зустрічає одразу на вході піаніно, тому що ця сім'я творча, і тут в цій сім'ї є аж двоє персонажів, які користуються цим піаніно, а саме бабуся і її внук. Бабуся у нас співачка, і внук, власне, йде по її слідах і також займається музикою, і він також користується цим піаніно. Тут такий гарний краєвид на океан. А з правого боку в нас тут така невеличка бібліотека. Тут наше сімейство Лагуна сидить, гойдається на цих крутих кріслах-гойдалках і читає книжки. Ось тут одразу у нас ванна, щоб далеко не йти, ванна на вході, тобто біля входу у дім, це дуже зручне рішення. Тут в них така ванна простенька, душова, умивальник, дзеркало. Ну, така простенька, скромненька досить ванна, насправді, як на таку багату сім'ю. Тут в них сходи на другий поверх. Далі ми проходимо у вітальню. Тут в них величезна плазма, і тут вони сидять і дивляться всі разом телевізор. Також тут є, як ви бачите, мікрофон, за допомогою якого наша співачка бабуся і її внук практикуються у співі, оскільки вони двоє люблять співати. Далі в нас тут є кухня-студія, така відкрита, відкритий простір open space. Тут в нас караоке, бо бабуся і внук люблять співати, відповідно, вони часто користуються цим караоке. Та й взагалі, я думаю, що вся сімейка радо користується цією технікою. Навіть ті, хто не вміють співати, люблять інколи так повеселитися, гарно провести час. Тут в нас така кухня. Ну і ось тут дивіться, яка неймовірна їдальня, який вигляд з вікон, це просто неймовірна краса. Боже, я би тут снідала, обідала, вечеряла кожного дня з великою радістю, з таким виглядом на океан. Тут дуже-дуже круто. А ось тут в нас крісло для наших маленьких інфантів, бо, як ви знаєте, в нашої головної героїні Селести народилася, народилася двійня інфантів, хлопчик та дівчинка. Так, тут у нас барна стійка, люблять вони інколи собі якісь коктейльчики зробити в жарку погоду, а оскільки вони живуть на островах, то погода тут часто така, знаєте, тепленька, м'яко кажучи. Давайте вийдемо на терасу, тут в них є диванчики і крісло, тут можна посидіти і знову ж таки на водичку подивитися, на те, як гарно рибка тут плаває. Ось тут в них гриль, де можна собі щось підсмажити, і плазма в них тут величезна на дворі, <laughs> тому що я не знала, на що витратити ці величезні гроші, і, власне, поставила їм ще одну плазму на дворі, а чому б, власне, і ні. Давайте тепер зайдемо у кімнатку бабусі. Бабуся в нас живе на першому поверсі, ось тут її кімната біля барної стійки, ви не подумайте, це збіг. <laughs> Ніякого спільного немає те, що е, барна стійка прямо біля дверей кімнати бабусі. Бабуся не зловживає, ви не подумайте. Так, ось, власне, кімната бабусі. Така в неї кімната в таких голубих відтінках, точніше в синьому кольорі. Тут в неї таке гарне крісло, за яким вона сидить, собі дивиться на океан, ну і інколи щось там клацає в ноутбуці. Тут в неї дзеркало, тут в неї, ой боже, в повітрі стоїть чашка. <laughs> Тільки що я виправила все-таки цю проблему з літаючим підносом, чашкою і книжкою. Зробила я все добре.
І, як бачите, наша бабуся перед сном, мабуть, любить собі випити якогось заспокійливого чайочку, почитати якусь книжечку. Ну, чесно кажучи, після того, що вона пережила, я і не здивована, що вона п'є заспокійливий чай перед сном, щоб спати якомога спокійніше або просто хоча б щоб могти заснути після того, що трапилося з її чоловіком, з її сім'єю. Ну, ви вже знаєте цю історію. А тепер давайте ми підемо на другий поверх. Давайте спочатку зайдемо в кімнатку до нашого хлопчика малесенького, десятирічного. Він ось тут живе, така в нього кімнатка, бачите, в нього біля ліжка є гітара, плакат гітари і диски з його улюбленими піснями. Так як він іде по слідах бабусі, цікавиться музикою, то відповідно в нього є різні музичні речі в кімнаті, такі як, наприклад, ось тут в нього ще є синтезатор, на якому він практикується, тут в нього ціла плазма з приставкою, мабуть, він собі інколи грає, не мабуть, а точно, тут він робить уроки і, і за комп'ютером сидить за цим столиком. Ось тут він щось будує з кубиків, ось тут в нього живе маленький щурик, тут в нього а, така книжкова шафа, тут в нього дартс, ну ось така в нього, власне, кімнатка в нашого хлопчика. А тепер давайте підемо в кімнатку до двійні. Кімнатка двійні знаходиться одразу навпроти маминої кімнатки. Тут нашої Селести Лагуни кімната, а ось тут кімната двійні, щоб мама швидко могла до них прийти і їм допомогти, коли вони плачуть, там змінити підгузок, погодувати і тому подібне. Ось тут два цих дитячих ліжечка, тут столик пеленальний, там дивіться, який крутий краєвид, боже, ну ці краєвиди просто зводять мене з глузду, вони неймовірні. Ось тут е, іграшки для дітей, тут будиночок ляльковий, тут е, шафа з книжками, щоб почитати щось діткам, ось тут горщик, щоправда, один я поставила, надіюся, що наші інфанти не будуть за нього битися. Ось така, власне, кімнатка для інфантів. Давайте тепер підемо в кімнатку мами, вона ось тут навпроти, як я казала. В мами кімнатка складається з двох частин. Перша частина – це якби, власне, сама спальня, а друга частина відділена такою перегородкою, де її якби робоча частина кімнати. Ось тут вона спить, ось тут вона займається спортом, тут в неї невеличка шафа, тут в неї таке також невеличке одночасно відпочинкове і одночасно робоче місце, бо вона тут може і за комп'ютером посидіти, за ноутом своїм, і подивитися на ці краєвиди. Боже, це неймовірно, ну ви це бачите, ви це бачите, цю красу. Боже, які рифи, яка краса.
Це все просто неймовірно. І йдемо тепер в іншу частину її кімнати. Тут в неї стоїть мікрофон і дзеркало, тому що наша Селеста, вона є також творчою особистістю, як, власне, всі члени цієї сімейки. Вона в нас акторка, і перед цим дзеркалом, за допомогою цього мікрофону, вона готується до наступної своєї ролі. Тут такий диванчик, щоб посидіти. Ось тут в неї валіза, бо вона зовсім недавно повернулася до батьківського дому. Тут камера, за допомогою якої вона інколи записує себе на відео, коли пробується на якусь роль і відправляє, наприклад, замовникам. Хтось шукає акторку на якусь роль, і вона себе пробує на цю роль, записує себе, відправляє, і її там на цю роль пробують, дивляться, як вона виглядає в кадрі. Тут в неї такий столик нічний, за яким вона наводить марафет, тут в неї, бачите, багато косметики, прикраси, різні креми і тому подібне. Ну, ось так, власне, виглядає другий поверх. Ще на другому поверсі є ще одна ванна кімнатка, ось така, похожа на ту, яка є на першому поверсі. І тут з ванної також такі краєвиди неймовірні, ось така тут ванна. Ну і ще з другого поверху є вихід на терасу також, і тут є джакузі. Дивіться, як тут круто. Дуже-дуже тут <laughs> затишно, атмосферно і круто. Я би в такому домі жила з величезною радістю. А ви? <laughs> Хотіли би ви жити в такому крутому домі? Дивіться, які краєвиди з цієї тераси. Боже, це неймовірно. В описі до відео ви знайдете мій нік в галереї і зможете собі завантажити цей будинок. Для тих, хто не має доступу до галереї, в описі буде посилання на завантаження архіву з цим будинком. Цей архів потрібно розархівувати в папку Трей. Також в моїй галереї ви знайдете сім'ю Лагуна, якою поділилась зі мною MaryLit. І обов'язково перейдіть до неї подивитись створення цих персонажів, якщо ви ще не бачили. А я ж з вами нарешті прощаюсь, до зустрічі в наступних відео. Дякую вам за увагу, надсилаю вам свої цьомки. Па-па-па-па, мої любі сімолюби.